От те, чого немає, як ви його створюєте?
Як ми створюємо, ми починаємо працювати, тому що ми можемо багато плакатися і говорити, що у нас немає того, сього, п'ятого, десятого. На сьогодні, ну, по-перше, ви працюєте, і те, що виходить на 1+1 програма, яка знайомить із культурою, це робота і це піар. Запрошення нас – це також піар, та, сюди. Так само, <laughs> так.
Свого роду так.
З іншого боку, ми намагаємося підтримати. Спочатку був лише журнал український для музикантів. Це те, що завжди професійних людей, їм треба десь спілкуватися, мати шпальта для того, щоб передавати свої меседжі, щоб оповідати один одному про якісь новинки, щоб бути постійно в курсі подій.
Обов'язково.
Тепер ми зрозуміли, що в Україні, на превеликий жаль, немає жодного видання або жодної інформаційної агенції, яка би повністю висвітлювала культурну галузь. Не лише музику, не лише театр, не лише літературу. Хоча дуже багато хороших потуг і літакцент, і
Але я мушу визнати, що це в інтернеті все-таки. В паперовому вимірі дуже, дуже набагато менше тут.
в паперовому менше, так. Але ще зверніть увагу, інформаційні агенції – це максимум, ну, до 5 новин в день з галузі культури. Це дотична галузь. У нас є політика, у нас є соціальне життя, у нас є освіта, можливо, інколи, але у нас немає культури.
Економіка і спорт.
Але культура величезна, і це величезний пласт. І на сьогодні ми вже продукуємо до 30-40 новин щоденно з усієї України, знайомимо із тими прем'єрами театральними, із, можливо, якимись акціями. І, звісно, ми не можемо оминути музикантів через те, що це початок і наш певною мірою, і тому і це нам дуже близько. І зустріч з Оксаною, це ще також ми рік святкуємо ще один ювілей, рік такого великого <laughs> знайомства і надзвичайно активної діяльності, тому що це вже тандем. Інформаційна агенція культурних індустрій, Українські барви, мистецькі ініціативи, громадська.
Ну, власне, народилася громадська організація «Мистецька ініціатива» з цього нашого тандему, тому що, ну, якби хочеться взагалі в цьому нашому культурному просторі, щоб був якийсь все ж таки третій сектор, активний громадський якийсь рух. У нас все в країні поділено між Міністерством культури, як всі ми знаємо, і, скажімо так би мовити, шоу-бізнес, який вони якось не перетинаються і навіть не йдуть паралельно, вони всі існують якось в окремих світах. І от, на жаль, в сфері, те, що підполягає до Міністерства культури, це все державні якісь організації, а ті, що в шоу-бізнесі, це курація навіть не нашої країни, іншої зовсім, ну не завжди, скажімо, ну в більшості. І там також зовсім інші закони працюють. А хочеться, щоб наше середовище мистецьке дійсно мало якісь світові, європейські нормальні принципи життєдіяльності, щоб люди могли між собою комунікувати, щоб порушували права їх інтелектуальних прав власності і авторських, і різноманітних. Для того, щоб люди взагалі в Україні орієнтувалися перед тим, як організувати концерт, де в якому місті його можна зробити, хто в якому місті, скажімо, якщо це йде мова про українську культуру, хто є такою людиною, якій ця тема є близька, і він готовий, скажімо, взяти участь в організації там певного якогось заходу.
І що дуже важливо, не провалить ідею,
Тобто, щоб це не провалить
Так, не провалить.
бо бували
ідею.
Так.
такі зі Свиржем, скажімо, дуже неприємна ситуація.
Власне. Так, дуже неприємно. Але що саме цікаве, такі речі людьми, які в цих колах крутяться, якби наперед бачать, що це провально. І скільки б ти не попереджав, скажімо, когось, хто бере в цьому участь, але тут не треба дуже багато. Треба просто якісь основні принципові речі побачити, і в принципі, все стає зрозуміло. В цьому, в ринку в нашому і в цій в індустрії, ви розумієте, також не може бути випадкових людей.
Від етики до
І коли ми говоримо навіть, от, зокрема, там, чи про виконавців, ну не може бути випадкових людей. Ну не можна людину з вулиці, їй можна чогось навчити, їй можна якось там в якийсь процес вставити, так? Але це не буде настільки органічно. Взагалі, я в Україні би хотіла дуже багато бачити в нас нашого українського продукту музичного на рівні, на такому рівні, з яким ми зустрічаємося десь на якихось міжнародних фестивалях, чи навіть там в Лас-Вегасі, в якомусь казино, коли ти заходиш і бачиш, працює живий колектив в live. Це в одному залі це може бути country music, в іншому це може бути щось таке на зразок Барбари Стрейзанд, так, в третьому залі це буде поп-стиль, але коли працює 7 людей вживу, співають з беками, грають, танцюють і все це зроблено на такому рівні музичному, від того не страдає виконавство їхнє, ви розумієте? І мені просто хочеться в Україні все ж таки бачити більше нашого продукту, а це залежить від тісної співпраці із ЗМІ. І це залежить і від держави, від політики, від всього, від всього, від всього. Тільки єдине, що якщо ми не будемо якось про це говорити, не будемо висвітлювати, не будемо заявляти про те, що ми є учасником, активним учасником всіх процесів в цій країні. І ми несемо меседж отой, і цю пропаганду нашої країни за кордоном, бо після кожного концерту підходять до тебе з питаннями, а що там вас, а як там, а кого там вибирають. І ти десь все одно розказуєш, що в тебе найкраще, що в тебе все супер. Або приходить там в Аризоні до тебе якийсь чоловік і каже, а звідки ти знаєш кантрі, що це таке? А він коли слухає Коломийку, він взагалі не розуміє, бо він навіть поняття не має, де. Деколи бувають такі питання, це Україна, це медведі там, Сибір.
Ні, бо вони коли слухають Jingle Bells, то думають, що це американське.
Так. Так слухайте, то так цікаво зі Щедриком Леонтовича. Я деколи чуть не б'юся, бо тому що всі мені доводять, що це ми собі присвоюємо, значить, там,
Так.
авторства.
Ага.
авторство, якщо це американська музика, бо вона звучить у всіх супермаркетах. Я кажу, люди, перепрошую.
А хороший аргумент, до речі, ви знаєте?
Так.
Проти цього дуже важко щось сказати.
І їхній піар.
Супермаркети.
Так.
Я хотіла б себе повернутися до виконання. Один мій знайомий музикант говорить, що дуже часто, коли він слухає голоси людей, які вчилися грати на музичних інструментах, він абсолютно чітко може сказати, хто вчився на скрипаля, хто вчився на кларнетиста, скажімо, хто вчився на баяніста.
Угу. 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 Угу.
Ви відчуваєте в своїх друзях, в принципі, я думаю, що ви все-таки більше друзі, ніж просто члени колективу, а цю базову школу, яка позначається на голосах, і чи це взагалі правда? Тобто можна це почути?
Дивіться, що стосується, взагалі, будемо казати, музики. Тобто, звичайно, що присутній, той, хто вчився грати на скрипці, як ви кажете, тобто скрипалеві більше присутній мелодичний слух, мелодизм, так? Баяністу, який привик вертикально сприймати музику, більше гармонічний слух присутній, так? Часто взагалі піаністи, баяністи взагалі не вміють співати, не можуть, причому маючи колосальний слух і можучи відтворювати, маючи можливість відтворювати багато різної музики, там від Баха, поліфонії, закінчуючи якимись там народними, там такими, якимись віртуозними творами, а насправді не можуть нічого заспівати. І це не є, це є, власне, специфікою, такою власне, специфікою музичного виконавства. Бо що стосується отаких от різнобарвних вмінь, ну це якби робота над собою. Тобто, якщо людина дуже хоче, вона, звичайно, може відпрацьовувати, вправляти там свої голосові дані, якщо в неї, знову ж таки, і дар від Бога там десь є, так? Тобто, от, що стосується мене особисто, там я не, взагалі максималістка в плані музики, я не можу називати себе там вокалістка, так? Я співаю. Взагалі я скрипалька, консерваторію закінчила як скрипалька, але я любила співати завжди з маличку, і я пам'ятаю, що колись навіть хотіла, щоб мама мене віддала на бандуру, тому що там можна і грати, і співати.
І співати. І це так красиво все.
А мама мені каже: Оксана, ти як співаєш, то будеш співати, а от на скрипці тебе ніхто не навчить. Ну, мама десь була права, за що я дуже вдячна. Взагалі я вдячна своїм батькам, бо, власне, якби вони прищепили мені, напевне, любов взагалі до мистецтва і до музики, і вона органічно в мене ввійшла, тому що народилася на Львівщині, і що це колядок, щедрівок, гаївок і взагалі всього того народного пласту і матеріалу, я до сьогоднішнього дня ще його не вичерпала, багато використано творів, і вони вже, скажімо, зараз звучать в певних композиціях музичних, але ще дуже багато арсеналу, дуже багато ідей, я думаю, що ще є час в нас <laughs> втілювати ці ідеї.
Ой, ви знаєте, з часом то така оманлива справа.
100%.
Ось ми зараз говоримо, я вас слухаю, надзвичайно цікаво
Так.
Заслухався?
спілкуватися, але ж ми можемо нічого не встигнути показати з ваших виступів.
Так.
Тому давайте не будемо зволікати.
Знаєте, я тільки дам один коментар. Знаєте, от з одного виступу показати все, що ми робимо, досить складно, неможливо.
Неможливо.
А ми не ставимо собі таку мету, але бодай дещо, <laughs> бодай дещо.
Тому що ні, так, для...
Отже, давайте подивимося, як ви виконуєте пісню «Український бурячок» у виконанні гурту «Українські барви».